Всім привіт! Дивіться, яка у нас класна дорога. Вже другий день в Вінніпезі йде сніг. Ми їдемо вісімдесят кілометрів за Вінніпегом. Дорога така собі. Так що нам ще лишилося фігня. чотирнадцять кілометрів. Всі, хто збирається до Вінніпегу, я вас вітаю. В Вінніпезі вже почалася зима. Хто любить сніг. Ще буде, ще буде, я думаю, плюси маленькі, буде це танути, знов падати, але вже десь за пару тижнів вже буде така конкретна зима. Так що просто зараз, бачите, дуже великий вітер. Оце він дуже сильно мішає їхати. А так, ну, їду, ну, типу, зараз в Канаді можна максимально їхати сто десять, я якраз таки їду. Я не бачу величезних таких проблем. Є частина до, до такі квадратики дороги, там, де реально воно тяжко, але нічого. От бачите, я їду в правій полосі, лівої полоси вже немає. От, вона є, але її практично немає, вона вся в снігу. Так що я, якщо чесно, радий, що зима стартувала, я люблю зиму. Якщо йдеться про зиму, ось таку в снігу, так все класно. Сьогодні цей сніг буде падати цілий день. Ще буде назад дорога. Цікаво, що там і як то буде. Але надіюся, все буде добре. Зараз ми з вами перемістимося в просто місце, куди я приїду. Для мене це ще двадцять хвилин, для вас це одна секунда. Погнали! Ей, ми приїхали, от така у нас вже зима. Машинка Subaru молодець. Доїхала як полагається. Наше місце роботи тут. Класно. Мені подобається така погода. Люблю зиму, особливо коли я в машині. Дякую за перегляд цього короткенького відео. Підтримуйте український контент, ставимо вподобайки. Слава Україні, друзі!